Вчимося читати діаграми на Н М Т з математики. Отже, на діаграмі відображено інформацію про кількість глядачів, які протягом доби відвідали п'ять залів кінотеатру, і кольори. За діаграмою визначте всі зали кінотеатру, у яких глядачів було більше, ніж у жовтій. Нам під, нам підходить всі кінотеатри вище жовтої лінії, те, що вище за жовтий, тобто біла, блакитна і фіолетова. Варіант В. Наступне. На графіку відображено зміну кількість опадів протягом року в регіоні України. За графіком визначте місяці, у яких кількість опадів перевищила шістдесят міліметрів. Дивимося. Вище шістдесяти у нас один, два, три. Це місяці, які п'ятий, шостий і сьомий. Варіант В. Знову зали кінотеатру читаємо питання. Як, е, визначте зали кінотеатру, яку відвідало більше тридцяти, але менше сорока трьох. Е, більше тридцяти п'яти, строго більше тридцяти п'яти, але менше сорока трьох. сорок п'ять трішечки ніже, ніж сорок п'ять. сорок три. Що ми бачимо? Всередині у нас знаходиться тільки блакитна зала, тому що менш, те, що менше за сорока три, те, що вище йде, нам вже не підходить. Те, що тільки всерединці, це тільки блакитна, варіант Б. Наступне. Залежність заряду акумуляторної батареї смартфона під час заряджання відображена на графіку. За графіком визначте заряд акумуляторної батареї через двадцять хвилин. У нас хвилини, дивіться, через двадцять хвилин після початку зарядження. Так, і це у нас буде скільки відсотків? Це буде тридцять відсотків, варіант В. Наступне, знову зали кінотеатрі, різні кольори. За діаграмою визначте суму глядачів, які відвідали білу, білу п'ятдесят п'ять відвідало, і зелену, а зелену відвідало двадцять. Нам треба суму п'ятдесят п'ять плюс двадцять, сімдесят п'ять, сумарно відвідали дві зали. Взагалі простеньке завдання. Нам треба визначити залу кінотеатру, яку відвідало найбільше глядачів. Ми бачимо найбільше всього п'ятдесят п'ять, це була біла зала, варіант А. Наступне завдання. Визначте, якому відрізку належить кількість глядачів у зеленій залі. У зеленій залі двадцять глядачів. Дивимося, якому проміжку відноситься у нас двадцять. А двадцять відноситься у нас від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. двадцять належить цьому проміжку. Варіант Б. Нехай щастить і все буде Україна!